То ви кажете, вас звати Андрій, чому ви так дешево продаєте цей дім? двадцять тисяч гривень — це дешево? Та, це такий дім. Мене тут родственників вже немає, я його хочу продати. Ось старшаки лазять, довелось запечатувати. Добре, що у вас тут? Ключ знаходиться ось тут, де ви щас стоїте. Так, подивимося. Ось, справді. Можете заходити, все обдивлятися. Добре. Якщо що буде не так, я вам скажу. Так, ми швидко це виправимо. Так. О, а доволі просторненько. Ще й вікна єсть, двері цілі. Картини навіть якісь єсть. Тільки якась вона жуткувата. Якісь мечі. Картина, лучше її сразу заберу. Пару комнат. До речі, а чому не заперти? До речі, должні бути ключі. Такого бути не должно. О, що це було? Що це було? Це, це привид? Що, що, що це було? Так. А я знаю, напевно, чому вона така дешева. Ви тут привида тримаєте, а мені її всунути хочете. От, ну я щас.
Що, який привид, юначе?
Я на вас скаргу накатаю. Тут привиди водяться, а ви його продаєте. Ну все, я завалюю звідси. Не хочу ще в руки привиду попастися. Юначе, тут зроду привидів не було. Подивіться ще раз, ви, навірно, обмовились.
Але з друг.
З другої сторони то. Дім чудовий. А привидів вже можна якось вигнати. Ну, хто його знає. Вдруг. О, м'ясо. Щ- Свіже. Надо точно валить. Надо звідси валить. Тут довго залишатись не можна. Іначе можна погибнуть. Щас швидко все зроблю і звалю звідси. Знаєте що, самі купуйте цей дім, я його купувати не буду. А як вийти? Вже ніяк. Тобто ніяк. Як так, а?
Ніхто сюди не зайде.